Всім салют, це Double Dribble і обіцяна друга частина відео на тему «Головні питання в ен бі ей прямо зараз», коли екватор сезону залишився позаду. Лінк на першу частину ви можете знайти в описі до цього відео, а зараз, будь ласка, підтримайте нас підпискою та лайком. Та дякуємо, що обговорюєте обрані теми в коментарях разом із нами. Це найголовніше. Тож, keep going. Питання номер чотири. Чи підуть Golden State Warriors all-in під час дедлайну обмінів? Після провалу на старті сезону вже зараз Warriors на сьомому місці на заході, за крок від зони плей-офф, топ шість. Так, у них є певні недоліки, окрім того, їм би не завадив backup big man, а також, можливо, backup wing. Про це ми говорили в першій частині. Але навіть цей склад може вирішити наявні проблеми. І здебільшого проблеми ге ес ве на старті сезону були пов'язані з чемпіонським похміллям, про яке ми теж неодноразово говорили в попередніх відосах. Підтверджують це і загальні метрики, зокрема погані результати Warriors на виїзді. Їм треба покращити ті показники, з якими у них раніше все було в повному порядку. Це захист, підбирання та інші моменти, які їм не вистачає в першу чергу у виїзних матчах. Тож, повертаючись до нашого питання, тут може бути декілька точок зору. З одного боку, так, Warriors мають йти all-in, але впевненості в тому, що вони це зроблять, немає. Причина, чому Warriors мали б ставити всі фішки під час дедлайну, в тому, що потенційні суперники Golden State стали сильнішими, ніж у минулому сезоні. У Мілуокі повернеться Кріс Мідлтон, у них додався Джо Інглс, Бруклін значно солідніше виглядає в цьому сезоні у порівнянні з минулим, а також Бостон, який додав Малкольма Брогдона, а Тейтум та Браун продовжують прогресувати. Тож Селтікс теж стали сильнішими, навіть без Іме Удоки. На заході питань вистачає, але говорячи Warriors, ми тримаємо в голові чемпіонську серію. Потенційна загроза зі сходу виглядає для каліфорнійців доволі тривожно. Тож обмін молодих гравців на досвідченого бігмана та вінга тільки підвищив би шанси Golden State на захист титулу, адже навіть маленьке покращення команди може стати вирішальним у фінальній частині сезону. Швидкі міні-перебудови команд доволі реальні в ен бі ей, але в той же час є відчуття, що Джо Лейкоб, власник команди, дивиться на такі рішення більш песимістично. І цілком імовірно розуміючи, що чемпіонське вікно лідерів Golden State потроху зачиняється, робитиме він ставку саме на молодих гравців команди. Наступна тема – Brooklyn Nets, Contenders or Pretenders. Бруклін – реальні претенденти на титул чи все ж таки прикидаються? Давайте розберемось. Кевін Дюрент грає на рівні ем ві пі, команда демонструє гру рівня топових колективів ліги прямо зараз. Багато хто, звичайно, не погодиться з тим, що кей ді головний претендент на титул, а nets насправді зможуть конкурувати з найкращими у плей-офф, адже важко забути про ті невдачі, які супроводжували команду останнім часом.
Давайте виокремимо декілька причин, чому Бруклін може вважатися реальним претендентом. Nets третій за ефективністю позиційного нападу в лізі і другий в ен бі ей за захистом проти позиційних атак на половині майданчику. І це саме те, за рахунок чого виграються матчі в плей-офф, де значно якісніший скаутінг, кращий захист проти швидкого нападу і, в принципі, кращий захист. Nets – найкраща команда в лізі за грою в клатчі. Вони виграли найбільше в сезоні близьких матчів у вирішальні моменти гри. Більш ніж будь-яка інша команда ен бі ей. Це теж важливий фактор. Третє, доволі суб'єктивне твердження, але Кевін Дюрент, можливо, найкращий баскетболіст у світі прямо зараз. В регулярному чемпіонаті, звичайно, мова саме про це. Окрім того, він дуже мотивований. Пригадаємо його резюме. У Дюрента два титули, які він здобув у Golden State Warriors, граючи разом зі Стефом Каррі та компанією. І багато людей, звичайно, цінують ці титули значно менше, вважаючи перехід кей ді у Golden State читерством. Але титул з Брукліном може повністю змінити динаміку сприйняття досягнень Дюрента і додасть легітимності його внеску в титули Warriors. Тож Бруклін прямо зараз команда, яка чудово працює в позиційному баскетболі, більш релевантному для плей-офф, до речі. Вони чудово почуваються у напружених ситуаціях, в клатчі, і в цій команді грає один з найкращих баскетболістів світу прямо зараз. Тож, схоже, у nets вистачає сильних сторін, щоб вважатися контендером. Не без недоліків, звичайно. По-перше, Дюрент зараз травмою, Брукліну не вистачає кидків після дриблінга від гравців та розмірів на флангах. Тож проти фізично сильної команди, такої як Бостон, наприклад, знову можуть бути проблеми. Але в кожної команди є недоліки. Головне – знайти можливість їх приховати. Ну і заключне, шосте питання, філософське. Чи вдасться Бостону залишитись найкращою командою ліги до кінця регулярки або до кінця сезону? Якщо взяти другу половину минулого чемпіонату та перші сорок п'ять матчів цього сезону, рекорд Celtics становить шістдесят три перемоги та двадцять три поразки. Окрім того, кельти виграли три серії плей-офф і лідирували у фіналі два один. Ця команда демонструє свій найкращий баскетбол, і робити це на дистанції другої половини сезону без збоїв буде дуже важко. Celtics можуть програти десять матчів поспіль, і ми скажемо: окей, у цій команді явно є проблеми, які вони можуть вирішити. Вони можуть і виграти двадцять матчів поспіль, але ми можемо спитати в цій ситуації, а чи готова ця команда перемогти у фіналі Warriors? Головні питання щодо Бостона ми будемо ставити на пізніх стадіях плей-офф. І головний ворог Celtics – це самі Celtics. Чи зможуть вони змінювати свою гру в атаці, підлаштовуючись під того чи іншого суперника, коли ставки будуть максимальними? Найкраща можливість відповісти самим собі, повернутися до фіналу та виправити минулорічні помилки. Якщо їм вдасться переступити через проблеми, зокрема індивідуального характеру, вони можуть завоювати трофей. Враховуючи рівень таланту та досвіду, який є в цій команді, цього більш ніж достатньо.
Звичайно, питань в ен бі ей значно більше, їх безліч. Саме за це ми і любимо найкращу спортивну лігу світу. Розкажіть в коментарях, які тенденції поточного сезону стали для вас найбільш неочікуваними, що для вас наразі є найголовнішим сюрпризом сезону. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це Double Dribble. Залишаємось на зв'язку.